Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас дев'яте травня, осталось нам сіять буквально два дня. Два кусочка по дванадцять гектар. Короче, друзі, одолжив шеф у мене генерала. Каже, дай попробую, каже, що понравиться, каже, закажу собі на YUTO цей наш сто двадцятисильний п'ятиметровий. Ну, скажімо так, сказав, що дуже сподобалось. Це дисковка була, друзі. Отак ось він фігачить. Рівнесенько, по красоті. Ну, звісно, цей дурак його не чувствує. Ну, що таке сто двадцять кінських сил на три з половиною метра? А, кум сьогодні віддихати у мене не буде, а то привик з восьмиметровим Т сто п'ятдесят. Зробить два круга і віддихає. Фу. Тепер хай попотіє, я його настигаю. Це він трошки одірветься, покудова мене загружають. Це, бачите, друзі, сьогодні в мене вже не трактор з прицепом, а машинка з прицепом підвозить удобрення і семена. Ех! По красоті! А, я ж вибачаюся, я ж його повисив уже. Це ж не генерал, а маршал. <laughs> А, а так, пече. Я ж кажу, шеф дуже задоволений. Ну, Бог його зна, кажіть. Ну, шість, шість, ну тут така, типа, дискусія, шість чи п'ять метрів. Ну, я думаю, п'ять метрів буде в самий раз. Йому буде і швидкість, і якість обробки. Ну, шість метрів для ста двадцяти кінських сил, мабуть, буде аж забагато. Це так десь. шість метрів, я думаю, десь на сто п'ятдесят кінських сил. Десь отак. Так, друзі, ще покажу, що ми сіємо сьогодні. Це вже не піонер. Так, робота продвигається. Потихесенько.
Ну як потихесенько? В темпі, в темпі. О, є шанс сьогодні раніше пошабашить. Тьфу-тьфу-тьфу. Ага, куме. Це тобі не в тік-токі сидіть півчаса. Ждать, поки я досію. Ноздря в ноздрю. У нас, друзі, теж дощ якось пішов містами. От вчора на одному полі сіяли, то там мокро було. А це сьогодні переїхали на друге. Ну це десь, я знаю, ну, мабуть, кілометрів десять. Може, немає. То тут сухо. З п'ять міліметрів випало. Ну, його вже й сліда немає. Так, ну, продовжуємо працювати. Вже стану на заправку. Покажу, що ми сіємо. Так, а сіємо ми гібрид от Сингенти Сузука під Грандстар. Ой, тут таке щось мелке понаписано. Що одинадцять і шість кілограм в мішку. Ну, неплохо. Ех, ну що, удобрення те саме. Азот, фосфор, сірка. Ну і ось закончився у нас тальк. То шеф уже повибирав в усіх аптеках оцю дитячу присипку. Ефект той же, но дешевше. Так. Кум там уже під краєм обчищає лапи. Ну, время у нас десь начало дванадцятого. В общем, на завтра тут херня останеться. Все, досіваємо. А кум фігаче края вже. Попер.
Так, погнав і я отходить край. Так, друзья, поки мій кум край отходить, рішив з ним трошки покататися. Поздравствуйтесь, куме.
Здравствуйте, всем привет.
Привет. Що? Кондьорчик включив, кум. Зашибенно. Та ні, нормально. Ну, короче, їде він цей Юто, як без нічого. <laughs> Не чувствує. А ну що таке? Три з половиною метру для сто двадцяти коней, трьох бройлерів і чотирьох овець.
І одного осла.
Так, ну що, друзья, на цьому будемо, наверное, завершувати відео. Сейчас от, отходим. Кум зразу отходить, а тоді я отходжу останній край. І передостання площа у нас в господарстві закрита. Завтра ще дванадцять гектар. Ну і наступне відео вже буде з моєї посівної. Це вже буде, мабуть, аж після проводків, то есть з понеділка. Може, якийсь дощик ляпне, або якийсь мороз гепне. Да?
Да, да, да. Більше всього, що мороз.
Так медленно піднімає, да? І опускає, і піднімає.
Ну, опускання регулюється, а подъем то, конечно.
А.
Ну а що ви, куме, анонс будете робити глядачам?
Ну, надо подумать, блядь. Награвся я, блядь. Люди добрі, з технікою. Так що кому надо МТЗ вісімдесят, обращайтесь, будем продавать.
Да. Ну, ви його бачили, ну, які хто старі глядачі, підписники. Ну і по цьому поводу ми, мабуть, з кумом знімемо віддільне відео. Так що МТЗон кумовий буде продаватися.
В связи с нищетой. <laughs>
Да, із скрутним фінансовим станом. Отак правильно, так?
Да, да, да. Ну так по- по-новому так.
Ага. А. Так що все, друзі, всім мирного неба, крепкого здоров'я, всього доброго і до наступного відео.